Урок мистецтва і тема на сьогодні ялинкова прикраса.
У меня вот столько сделали.
Зустрічаємо Новий рік. Отже, холодно в полі, в саду, на городі. Зима мандрує по нашій господі. Тепло і затишно в класі у нас, вдома у нас. Доброго дня! Я вітаю всіх вас. Отже, зовсім скоро в кожному будинку уже відчувається дух Нового року, правда?
Так.
Ялинку поставили вже?
Да.
Так.
Да.
Да.
Так, хтось поставив, хтось ще тільки збирається. Але е, любимо Новий рік?
Так.
Да.
За що?
Да.
А за що? А чому?
Тому що подарунок
Подарунком.
За олів'єшку.
Подарунки. Всі люблять подарунки,
від,
Олів'єшку.
від батьків.
олів'єшку, да?
Від батьків подарунок.
Так, подарунки і м, надія на щось на краще, правда? Коли в нас з вами, е, здавалося б, що можна дізнатися про Новий рік нового?
Так.
Але існують, насправді, є деякі факти, про які ви навіть могли й не чути, а можливо, ви їх і знаєте. Давайте ми з ними познайомимось. Отже, факт перший. Перші свідчення про традиції наряджати ялинку відносяться до початку сімнадцятого століття. Ялинку вперше почали вбирати в Ельзасі. Тільки уявіть собі, в сімнадцятому столітті вже святкували Новий рік. Ми зараз в двадцять першому живемо. Ялинку прикрашали трояндами, яблуками і печивом.
Ми ж,
Так, Сонь, що? Софія?
ми ж двадцять четвертому живемо.
До речі, раніше на Новий рік прикрашали не ялинку, а дідух.
Так, це прикрашали в Україні, але ж це ж що стосується у світі, так?
Так.
В Україні, да, в Україні при- прикрашали дідуха або прикрашали вишневе дерево. Отже, далі.
Ми, до речі, цей, з Юлією Василівною і прикрашали дідуха.
Ховати.
Так,
Така.
Да, я помню.
факт другий. У Білому домі у тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році вперше було використано гірлянди з лампочками, які служили прикрасою для ялинки. Третій факт. Спочатку Новий рік зустрічали в березні. Чому саме в березні? Тому що в березні починали польові роботи, і вже в сорок шостому році до нашої ери Юлій Цезар захотів перенести святкування Нового року на перше січня. Юліанський календар, котрий був названий на його честь, поширився по всій Європі. Тобто це ще був сорок шостий рік до нашої ери, але колись давно-давно це була весна. У ескімосів точної дати святкування Нового року немає. Вони святкують Новий рік, коли випадає перший сніг.
Я мультик дивилась колись.
Василівна буде літо.
І п'ятий факт. Перша новорічна листівка була надрукована в Лондоні у тисяча вісімсот сорок третьому році. Саме після цього з'явилась сама традиція – обмін листівок.
Ксения Семенівна, де твої новорічні очки?
Далі. Новорічні іграшки.
Все, Семенівна, у мене раніше ще давно-давно була така іграшка.
Так, так. Ось перші новорічні іграшки. В тисяча вісімсот шістдесят сьомому році був відкритий перший завод виробництва новорічних іграшок. І якщо ви покоперсаєтесь в шухлядах бабусь, в ялинкових ящиках, ви обов'язково знайдете ось такі іграшки, схожі іграшки.
У нас колись була.
Не, не кульки,
Настя полуничка така була.
а так, фігурки.
А у мене була теж, напевно, дуже старовинна.
Статуї. Є.
Це в ній, по-моєму, бабуся подарувала така хрюгер. Такий.
Так, є. І ось різдвяний вінок.
А ще на ялинку, типу, таке вішаю, теж стекляну.
Да.
Да, я, я одна така розбила.
Так, різдвяний вінок. Різдвяний вінок в нашому, е, святкуванні з'явився не, недавно.
Звичайно.
Так, колись давно ми не використовували вінки. Різдвяний вінок був уведений в різдвяні традиції, е, Йоганном.
Яке використовували тільки на Івана Купала.
Так, але це ж то не різдвяний вінок, то купальський вінок, це зовсім різні речі. Да? Різдвяний вінок, з чого він виготовляється? З ялинки, так? Ось він ялинковий, шишки, іграшки, прикраси.
Так.
Е, так, у Адвент діти постійно запитували вихователя, коли ж настане Різдво. Як, як з'явився цей вінок? Діти могли відраховувати дні до Різдва, е, і, е, ось цей Віхерн змайстрував в тисяча вісімсот тридцять дев'ятому році, змайстрував із старого дерев'яного колоса вінок, прикрашений двадцятьма чотирма малими червоними і чотирма великими білими свічками. Що це означало? Це кожен день. І кожен день щоранку в цьому вінку запалювали по одній маленькій свічці. І отак, поки не згоріли всі свічки, діти відраховували, скільки ж днів залишилось до Нового року. А ми з вами, ось вся інформація, яка на сьогодні, е, вам прикрасити дім до Нового року. Але я це зупиняю, да? І ми з вами малюємо.
Ялинка підійде?